Я думаю, що ми відчуваємо, що Ігор Анатолійович сьогодні тут з нами присутній. Точно би святкував ці сімдесят років і запросив би велику кількість, правда? Ми розуміємо вартісність людини, її велич, її масштаб, на жаль, після її смерті. Хоч ми і розуміли, хто є Ігор Анатолійович при житті. Він дуже потужна була фігура.
Це людина, яка е, прийшла з особливою місією, і вона, він і живе в серцях тих, хто його місію продовжує.
Людина, яка є філософом по життю і є духовною людиною, яка практикує релігійні практики. Тому, мені здається, це цілісність і людяність.
Це десь сімдесяті роки, мабуть, після армії. Ми познайомились ближче на другому курсі, і це був тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Такий спосіб життя у нього був дуже правильний, у нього було шкідливих звичок, він займався постійно фізичними вправами, йогою, і мені здавалося, що він буде завжди.
Но я бы говорил о его скромности. Скромность – это очень-очень-очень важное качество у каждого человека.
Он действительно был человеком очень разносторонним. Он мог цитировать и что-то из ислама, и что-то из христианства, и что-то из других каких-то философий или религий.
Він з радістю приходив до нас та, якщо треба було, давав нам щирі поради. Або підтримував нас в різних нашій діяльності, або те, що ми робили для нашої країни. Справді, ми бачимо, що його вплив на мусульман України це був дуже сильний.
Він був представником Сходу, саме Сходу України, і ми дуже багато робити, робили спільного для того, щоб об'єднати, знаєте, Україну, Захід, Схід. Це людина не українського виміру.
Це орден ми робили разом з Ігорем Анатолійовичем Козловським, і це орден під номером один. Перший, хто отримує цей орден, це Ігор Анатолійович. Для нас це честь знати його, і ми завжди його будемо пам'ятати, і також передати цей орден вам.
Дякую дуже.
Він прийшов в цей світ як світло любові. Це, це просто це була людина з великої букви, це було чисте світло Божої любові до всіх нас. І таку саму любов, безкорисливу, він отримував навзаєм від людей. Тому я, я думаю, що це найвища нагорода, яка в нього є.
Треба просто показати, що такі люди, як Ігор Анатолійович, це дуже серйозні, дуже серйозні люди, і пам'ять про них має обов'язково зберігатися.
Саме Ігор Анатолійович є уособленням українця, який гідно несе своє служіння народу, який бореться за своє місце в історії.
Він був, знаєте, гуманістом з великої букви, ось, ну, приблизно в, в тому ж ряду, що ми згадуємо там Швейцера, там не знаю, Франкла, да, ось Козловський. Це ось це явище одного порядку.
Ми коли з ним говорили навіть, та оце відчувалося, що він, ну, в мечеті він як мусульманин, він розуміє мусульман добре, та в інших місцях він як людина, яка розуміє.
Він каже, життя єдине, все, що тобі е, подобається, все, що тебе цікавить, сплітай в один текст, в один килимок. І ім'я цьому килимку – це любов.
Був моїм другом, завжди приділяв максимум часу і намагався передати свої знання.
Попри всі трагедії, які ми пережили, воно було спрямоване на такі добрі справи.